Остання гра року. Рівненський «Верес» у Києві зійшовся із столичним «Динамо». Гранд українського футболу. Невдачі на міжнародній арені звично для себе спробував перекрити успіхами на внутрішній арені. «Верес» хоч і зірок з неба не ловить, але команді Шовковського нерви псувати вміє. Сміливого футболу від рівнян чекали й на цей раз. Втім, команда Шандрука свій візитний уже агресивний пресинг вирішила застосовувати дозовано. Розуміли, що «Динамо» може покарати так, як туром раніше Карпати. До двадцять другої хвилини у господарів лише на півмомента, а далі дотепний розіграш стандарту і один нуль. Владислав Ванат забиває свій черговий м'яч в У П Л. «Верес» до такого був не готовим.
Несподіваним. Настільки, наскільки ви бачите м'яч в сітці, настільки був несподіваним. Дійсно, е, потрібно тут аналізувати. Десь ми не дограли і не були готові насправді.
Я хочу сказати, що для нас теж це стало несподіванкою, але ми багато працюємо над різними моментами, і хлопці чудово виконали це.
«Верес» міг відігратися наприкінці першого тайму. Під час сумбуру у штрафному майданчику «Динамо» м'яч відлетів до Гайдучика. Микола цей шанс змарнував. Момент номер два Гайдучик не реалізував уже в другому таймі. Микола бив зряче, але забракло точності. А от гравці «Динамо» свій момент реалізували. Втім, гол скасували через офсайд. Непогано до атаки підключався Протасевич. В одному з епізодів міг забивати, але влучив у свого нападника. Під кінець гри «Верес» провів кілька замін і намагався врятувати нічию. Більше того, була навіть така нагода, але удар від Степанюка заблокували. Завершував цей поєдинок «Верес» на половині поля суперника. Втім, відібрати очки у «Динамо» не вдалося. Поразка нуль один.
Єдине, що, звичайно, поразка, на, на жаль.
Ця поразка для «Вереса» стала шостою. Також у команди за сімнадцять матчів, сім нічийних ігор та чотири перемоги. «Верес» на канікули йде із дев'ятнадцятьма очками і на дев'ятому місці у турнірній таблиці. Від зони перехідних матчів команду відділяє три очки. Від зони прямого вильоту вдалося відірватися на сім очок.